Прокинулася з тривожністю, почула перший вибух шахеда, другий, ну і, власне, відчула вже на собі вибух шахеда, який прилетів в нашу першу, другу квартиру в нашому дворі. Це було таке зарево, скло полетіло на ліжко, де я лежала, і, власне, тоді вже почали трошки панікувати і викликати всі служби, які необхідні. Нам не швидко вдалося вийти з будинку, поки не приїхали мої колеги і не вирвали просто склопакет, щоб я могла вилізти через вікно. Тому всі питання, які ми могли, ми вирішували в будинку, ми були заблоковані, але намагалися вийти. Єдине, що першочергово про те, що всі кричали, що горить будинок і жінка під завалами. Тому відразу викликали МНС для того, ДСНС точніше, для того, щоб звільнити її, тому що це життя. Малесенький Богданчик, наш найменший сусід, дуже, дуже шкода, що дитина це все відчула на собі, але його мама Наталя, наша сусідка, вона теж відчувала, і вона дитину як нібито заздалегідь чомусь одягнула. Так наче відчувала, що буде щось таке станеться. І ця дитинка, на жаль, відчула це на собі. Дуже шкода, тому що це найстрашніше, що діти це мають переживати.
Але з дитиною все в порядку.
Все добре, слава Богу, так.
Пізно ввечері 21 січня ворог атакував Миколаїв ударними дронами. В місті пролунало 7 вибухів, сталися руйнування, виникли пожежі у двох районах міста. Зокрема, частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу 100 квадратних метрів, ліквідовано. У будинку евакуювали 200 людей, яких більшість переважна на ранок повернулась до своїх осель. Вибухова хвиля пошкодила вікона і скляння в 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку, а також двері сімейної амбулаторії. Крім того, рятувальники загасили пожежу очерету площею 1000 квадратних метрів. Пошкоджено двері та вікна у приватному житловому будинку, адмінбудівлі, знищено автівку, ліквідовано загорання сміття і сухої трави на площі 100 квадратних метрів. Серед постраждалих внаслідок атаки 70-річна жінка, яку госпіталізували до лікарні, і наразі стан її здоров'я оцінюється як тяжкий, вона отримала опіки. Чоловік з гострою реакцією на стрес звернувся на місці пожежі І отримав там кваліфіковану допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Наразі всі пожежі ліквідовані.